Так.
Вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося в дзеркало, переконалися у безпеці маневру та робимо перелаштування. Не забувайте вимикати показчик повороту. І в дозволеному місці робимо перестроєння. Бачите, перешкода. Щоб її побачити, повинні швидкість зменшимо та перелаштовуємося.
Угу. Їдемо просто прямо, то, ну, в принципі, спокійний, да.
Потім повертати праворуч.
Угу. А коли от такі от моменти, то щось трошки починає мене трошки, ну, щось хвилювати, да, дергать, лишние какие-то движения могу делать.
Хвилювати. Хвилин 25.
Понял.
Будемо під'їжджати до індустріального мосту. Рюкзак Петруся. Піцу заберу з Кока-Колою.
Дуже хотів собі машину і зараз розумію, що скоро в мене буде така можливість її придбати, тому вирішив здавати на права. Для життя в мене двоє дітей, дружина, собака велика, хочемо довгу машину, щоб собаку можна було в багажник закинути, два коти. Якщо що, то, ну, виїжджати за кордон, щоб було дуже зручно.
Щодня з 18 до 20. Знак бачите? Що це за знак? Для транспорту загального користування. Вмикаємо вже лівий показчик. У технічному відношенні відрізняється виключно використанням додаткового обладнання, що знаходиться в даному транспортному засобі. У моральному відношенні люди з інвалідністю, особливо люди з інвалідністю, які отримали цей недуг під час бойових дій, відрізняються від інших учнів тим, що вони більш наполегливіші, більш старанні і більш мотивовані у тому, щоб навчитися керувати транспортним засобом, тому що це і мобільність, це дає свободу переміщення.
Вмикаємо право показчик повороту, перелаштовуємось у праву крайню смугу.
Сейчас там автобус едет.
Звісно, пропускаємо. В'їжджаємо. Все, їдемо прямо.
Вже більша частина з них користується автомобілем. Починається це з використання в звичайному житті. Тобто люди отримують можливість дістатися спортивного залу, відвести дітей в школу або в дитячий садочок. І далі, вже якщо людина відчуває свою готовність, людина починає шукати роботу. Один з наших учасників отримав можливість займатися власним бізнесом і завдяки пересуванню на автомобілі розвозить товар по своїм торговим точкам. І зараз інші учасники теж шукають уже себе в цьому житті.